А Маргарита Протас під час окупації Бучі росіянами втратила свою маму. Дівчина переконана, що жінку жорстоко вбили окупанти, спалили її живцем у гаражі. Правоохоронці вилучили останки невідомих з того самого гаражу смерті, але от дізнатися, чи точно там була її мати, донька не може вже майже півроку. Вона зверталася і до поліції, здавала зразки ДНК, але поки що жодної звістки, жодної інформації про це в неї немає. Валентина офіційно вважається зниклою безвісти. Саме про цю історію далі.
Спалений росармійцями дотла гараж на вулиці Склозаводській у Бучі для Марини тепер місце пам'яті. Дівчина певна, тут окупанти жорстоко убили її маму.
Здесь, предположительно, нашли мою маму, ее останки. Она тут пряталась в последний раз, когда я с ней общалась.
Востаннє вони говорили по телефону 3 березня. Валентина розповідала доньці, російська техніка вже зайшла до них у двір. Тоді вона і решта сусідів принишкли у гаражному кооперативі, але сховок жінки виявився не надто надійним.
Наш же гараж не закрывался изнутри, как остальные. И, конечно же, они им заинтересовались, начали туда ломиться, там, ну, открыли ворота, нашли там мою маму и еще какого-то мужчину. Вот. И потом стали туда сводить других людей, там мучить, не знаю, что они там делали. Кто-то говорил, что моя мама тоже кричала, кто-то говорил, что ей просто сказали сидеть и не рыпаться. Это все продолжалось пару дней. И в какой-то момент они сказали, что ну все, их подрываем.
За версією слідства, росіяни дійсно спершу влаштували у гаражі катівню, де піддавали жертв страшним тортурам, а потім перетворили його на крематорій. Зачинили двері на замок і закинули через вентиляційний отвір якусь невідому запальну суміш чи то вибухівку. Гараж горів кілька днів. А вже після деокупації на згарищі правоохоронці знайшли обвуглені людські кістки.
Кістки людей, рештки мали відповідний фіолетовий відтінок, що каже про те, що людей спочатку обливали, скоріш за все, бензином і після цього підпалили. Гільзи, які ми вилучили біля гаражу, казали нам про те, що, скоріш за все, людей спочатку розстріляли.
Попередньо експерти вилучили з гаражу кістки 5 людей. Усі рештки відправили на експертизи, аби встановити точну причину смерті та ідентифікувати загиблих.
Там был крестик, кажется, на цепочке. Мама была верующая, носила крестик. Так что это мог быть ее крестик. Косточки нашли отдельные, На стульчике. Вот. И плюс люди говорили, что моя мама вот сидела на этом стуле постоянно. У меня были предположения, что ее там вывезли куда-то, может быть. Поэтому я не хотела думать, что она там тоже сгорела.
Але жодної звістки про маму не було. І в травні дівчина здала свої зразки ДНК, аби їх співставили з сотнями убитих в Бучі. Та минуло вже майже 5 місяців і жодних результатів. Знайдені у гаражі рештки вже встигли поховати разом із іншими неопізнаними тілами на Бучанському цвинтарі. Маргарита певна, до загальної ями із табличкою з номером поклали і кістки її убитої мами.
Ничего насчет результатов мне неизвестно, потому что я с этим обращалась в полицию, они мне сказали, что у них информации никакой нету. Я хочу, чтобы уже наконец у меня были на руках результаты теста ДНК, и чтобы я могла, как бы, если там лежит все-таки моя мама с неопознанными, либо там поставить табличку, либо ее как бы перепоховати.
Валентина Протас досі вважається безвісти зниклою, пояснюють у прокуратурі. Сказати, чи дійсно знайдені рештки належали жінці, слідчі не можуть, бо досі не отримали результати експертиз кісток з гаражу смерті.
Ну, саме по кісткам дуже важко зробити всю цю експертизу для того, щоб ну, відібрати достатню кількість, скажімо так, ДНК профілю загиблої особи. На даний час просто немає що відповісти навіть Протас Маргариті, бо немає висновку. Тому слідство ще триває.
Зараз ДНК Маргарити зберігаються в спільній базі, повідомили нам в експертному центрі Міністерства внутрішніх справ. Але поки що серед вже перевірених генетичних зразків загиблих людей збігів не знайшли.
В разі виявлення збігів Бучанську окружну прокуратуру Київської області буде проінформовано додатково. Станом на сьогодні збігів не встановлено.
Правоохоронці тим часом запросили Маргариту здати додатковий тест ДНК, аби коли будуть готові результати експертиз по знайдених кістках, одразу їх співставити. А поки що дівчині доведеться чекати і тішити себе надією. А можливо, й дійсно мамі вдалося якимось дивом врятуватися. Олена Ровенчук, Максим Трясугін, телеканал Київ.